Привіт! Ну так давайте про потреби поговоримо. І так, є сім базових потреб, які дитинка в ідеалі задовільняє від нуля до десяти років, плюс-мінус. Але в ідеалі це дуже відірвано від реальності. Ми з вами розвивалися в тих умовах, які вдалося максимально якось організувати для нас в той час, коли ми в тих умовах опинилися. І часто буває так, що якісь потреби задовільняються досить добре, якісь не дуже, а якісь зовсім ні. В дорослому житті в нас задача не шукати винних і крайніх, бо це вкрай непродуктивно, краде нашу силу, енергію, емоції, а вихлопа нуль. Краще зробити собі такий чек-ліст, зрозуміти, які потреби сильні, сильно задовільнені, і це ваші ресурсні точки. Ви можете навіть ділитися цим досвідом з іншими людьми, а в яких потребах у вас просідає, і ви розумієте, що коли ви йдете в контакт з друзями чи в романтичні стосунки, це ваші тонкі місця. І якщо у вас степень довіри і досить таки інтимна комунікація відбувається з цією людиною, ви їй довіряєте, то ви можете напряму сказати про це і попросити, що от знаєш, мені отут, отут, мене, мені цього так не вистачає, і коли в нас з тобою це є, я просто кайфую, в мене душа, ну, розцвітає. І скажи мені, що тобі важливо, може в мене є якісь ресурси, я з тобою поділюся. І в тому відбувається оця магія взаємодії. Та що ти будеш з цим телефоном робити? Ой-ой-ой. Тако рівненько стій мені. Що ти будеш, що ти будеш з цим робити? Да. Так от, е, я сподіваюся, що все зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарі, будемо розбиратися, будемо докопуватися до істини. Бо істина, вона дає трошечки більше ясності. А де більше ясності, там менше тривожності, творожності. А воно нам не треба, бо в нас і так приводу для нервотрепки вистачає. Вистачає. І так, перша потреба – це турбота. Це базове. Наскільки добре від нуля до десяти у вас було з їжею, з, там, з місцем, де спати, щоб там було безпечно, надійно. Їда, вода, кров, да, над головою. Від нуля до десяти оцінили по балах, написали, скільки балів ви мали, у віці від нуля до десяти років. Далі потреба у прив'язаності. Це потреба в емоційному контакті і впевненості, що тебе люблять. Насправді я знаю ці потреби, але підглядаю шпаргалку, бо як записую відео, в мене багато емоцій, думок і з концентрацією бідося. Тому, вибачайте, буду піддивлятися. І так, потреба в прив'язаності від нуля до десяти, будь ласочка, собі оцініть. Далі, потреба у прийнятті.
Це потреба знати, що ти прийнятий член групи, сім'ї, команди, що тебе там бачать, поважають, приймають як є, з тобою готові співпрацювати і йти на контакт. Це в нас потреба в прийнятті. До речі, дуже ця, часто це дефіцит в дорослому житті, бо цього прийняття не завжди вистачало в дитинстві, та й в дорослому житті не завжди стає, бо ми часто критикуємо, оцінюємо, нападаємо, конкуруємо і, може, між іншим, іноді на свята чайну ложечку того прийняття один одному даємо. Але я вам скажу з особистої практики, що прийняття то як масло в двигуні. Якщо масло є в двигуні, бо я такий знаток, що капець. Ну, в общем, це як масло в деталях в машині, бо без нього все зітреться, к чертям собачим піде іскра і капут. Тому прийняття – це як цариця, вона, водиця, вона всьому цариця. От прийняття – це водиця, яка всьому цариця. Я вам просто зуб даю, отвічаю. Так, їдемо далі. Без прийняття немає буття, я би ще так сказала. Далі, безпека. Потреба в безпечному місці і людях, від яких ти не очікуєш нічого поганого. Теж від нуля до десяти, будь ласка, оцініть, наскільки це у вас було в віці до десяти років. Далі, автономія. Це вже п'яте, автономія. Потреба в визнанні вашої самості, в можливості проявляти свою волю і в праві діяти по тому, як ви собі бачите, по тому, як вам треба, да? на, на ваш погляд. Це автономія. Далі шосте, трохи схоже, але інше. Це, ем, як же сказати, соблюдення ваших кордонів. В общем, усвідомлення і не перетинання, так сказати, не, не порушення ваших кордонів. Вот так. Це потреба в повазі, коли людина хоче побути одна, і до тілесних кордонів. Якщо хоче, обіймається, якщо хоче, не обіймається. Не змушувати, не примушувати і так далі. Да? Від нуля до десяти, наскільки було оце збереження ваших кордонів. І сьоме – це в мудрому наставничестві і ем, руководстві. Я ще не переклала це слово. Потреба в орієнтирах і допомозі ззовні, е, яка відповідає віку. Там посварилися з кимось у дворі, десь щось сталося, десь якісь емоції, щось іще. Людина, яка скаже, ну, зараз ти, мабуть, злякався чи злякалась, зараз тобі, мабуть, що страшно. Ось, бува, бачиш, буває так, або давай пошукаємо, як можна інакше. Ну, тобто це такий наставник, вчитель, який нас вчив життя. Або це там старші брати-сестри були, або, якщо пощастило, батьки, там дідусі, бабусі, або якась сусідка, крьосна теж підходить. Тобто будь-хто, хто міг закрити цю потребу.
І так, ми з вами маємо перша турбота, потім прив'язаність, друге, потім третє прийняття, четверте безпека, п'яте автономія, шосте збереження кордонів, сьоме мудре керівництво. От ми з вами маємо ці сім потреб. Коли ви їх собі від нуля до десяти протестуєте, наскільки кожна із потреб була закрита, ви побачите, де у вас є місця сили, що у вас і собі є, і ви можете з кимось поділитися. І ви йдете в стосунки свідомо, і ви знаєте, що вам є чим відгукнутися, бо у вас в цьому глечику сметани по самі вінця. А де у вас наполовинку, або зовсім нема, або і глечик розбитий. І там ви розумієте, що то є точка вашого дефіциту. В дорослому житті ми не шукаємо винних і не е, махаємо шашкою в повітрі, бо то діла не буде, е, ситуацію це не змінить. Зараз ми можемо просто усвідомити всі наші депозити і кредити. І якось той дебіт з кредитом вже намагатися звести в дорослому житті. Якщо дуже потрібно, це можна ходити в терапію, там теж це закривати. Якщо є досить безпечний приймаючий соціум, достатньо усвідомити це, пописати в щоденничок, поплакати, подихати, заспокоїтися, кому що, кому подушку побити. По-різному ми реагуємо на свій дискомфорт, а тоді піти до друзів, яких, яким ви довіряєте, з якими є ота інтимність у спілкуванні, і сказати, що, знаєш, мені дуже круто, як у нас є оце, оце, оце в контакті, бо в мене є на це потреба. І я готовий або готова ділитися ось цим, ось цим, в мене цього багато, в мене цей досвід є. І тоді ми кількість часу, яку можемо приділити один одному, переводимо у якість. Ми можемо дуже якісно, конкретно, чуючи і бачачи один одного, доторкатися до душі. І стосунки – це дуже класна річ і партнерські, і дружні, і навіть в колективі на роботі, і на навчанні. Це вкрай необхідна штука людині, психіці, психіці людини, людини. І мене дуже турбує, що ми це знецінюємо з вами в сучасному світі, бо там ми активно розвиваємося, і там у нас є шанс або взяти якісь уроки життя, що не завжди буває комфортно, приємно, але вкрай цінно. Уроки життя вкрай цінно. І є люди, які роблять нам боляче, і приходять в наше життя, і якось нам спекотненько від того, але то є урок, і він того вартий, то ціна того уроку. І ми його беремо. Але буває і приємний момент, коли ми можемо один одному якісно зашити душі, залікувати. І щоб то робити якісно, щоб то робити конкретно, адресно, то можна робити свідомо. От ми з вами трошки порефлексували, потреби свої потестували, чек-ліста собі склали, чек-ліста, то ваша шпаргалка. Тепер ви свідомо розумієте, чого ви на когось дратуєтеся, чого вам хтось подобається, хтось ні. Скоріше всього, там танці з бубнами навколо вашої потреби. Хтось вам на вашу потребу відгукується, А хтось на вашу потребу не хоче відгукнутися, або ще й краде у вас останнє. У вас і для себе немає, знаєте, як то кажуть українці, трошечки для себе. У вас і для себе немає, а ця зараза лізе і забирає у вас останнє і бере собі. Ні, ну не скотиняка вона після того, да? От того ми когось любимо, когось недолюблюємо, бо ось така арифметика життя в нас з вами є. І тим більше це розігрується і в стосунках з дітьми, батьки і діти, і в стосунках з партнерами, того, що там теж є запити і потреби. І дуже небезпечно задовільняти свій чек-ліст в іншій людині і думати, що я їй це дам, їй це буде по кайфу. Може, да, може і буде по кайфу, а може і ні. Бо в кожної людини є там своя градація, свій чек-ліст, що їй вкрай потрібно, без чого вона може, в принципі, впоратись самостійно, а що їй, в принципі, і не дуже важливо і треба. І ем, знову ж таки за оцю тему хочу сказати про ем, я собі подумала, я собі вирішила і роблю, а тебе навіть не спиталася. Або подумав і тебе не спитався. Це дуже тонкий лід і небезпечна історія, бо ви самі себе можете в тому ошукати, обманути. Тоді розбите серце, бо думаєш, я так стараюся, я скільки всього роблю, а близька людина, чи то діти, чи то друзі, чи то партнер, да? А вона навіть не знає, скільки мені коштує то все, як мені то нелегко і тяжко. А вона, наприклад, не цінує. Але важливо, якщо це доросла дитина, або це дорослий друг, чи дорослий партнер, спитатися: дивись, я мрію або хочу, я маю таке бачення, я хочу це зробити там для тебе чи для нас. А як тобі? По-перше, людина може сказати круто, класно, респект тобі, і вона може давати підтримку, допомогу. По-друге, людина може ще дати одну-дві ідеї, як це зробити ефективніше і з меншою затратою зусиль там чи ще щось. Або людина скаже, ну, в принципі, можна, але мені це не обов'язково, я можу отак, отак, отак. І взагалі виявиться якась альтернатива. Це як я ходила до магазину своїй доні і хотіла дуже їй купити спідницю. Я їй пропонувала і сукні, і спідниці, все, що хотіла. Але вона купила собі дві розфарбовані футболки, які вона хотіла, і шорти. І вона собі ходить і кайфує цього літа. Ну, я, звісно, не так кайфую, бо в мене була картинка в голові інша. Але я собі тако сказала: Маріна, якби ти була маленька дівчинка, ну вже не маленька, вже одинадцять років, вже не маленька, якби ти була дівчинка одинадцять років, ти би собі купила оцю сукню. Але твоя донька не ти, вона інша. І вона не може кайфувати і ловити дзен від тих речей, від яких ловиш ти. І коли я це зробила так, як вона хотіла, я побачила щастя і радість її в очах.
А коли я її тягала по примірочних і змушувала міряти то, що мамі сподобалося, я бачила там без слов було <laughs> вираз обличчя такої знедоленої терпіли. І я зрозуміла цей урок. Я зрозуміла, що коли я хочу зробити щось для неї кайфове і класне, я маю з нею про то поговорити і порадитись, навіть якщо їй всього одинадцять років. Батьки, чуйте своїх дітей, любіть, помічайте і пам'ятайте, що вони можуть бути на вас схожими, а можуть бути дуже сильно схожими самі на себе. І якість конекту, якість дружби, якість стосунків напряму залежить від того, наскільки точно ви змогли законтактувати з реальними потребами один одного. І наскільки ясно вам є свої потреби і свої можливості. На тому все держиться, я серйозно. Якщо ви цю штуку собі збагнете і усвідомите, у вас життя просто буде набагато-набагато ефективніше, ясніше і з меншою потерей крові, я би сказала. Бережіть себе, любіть. І зараз ми з вами, як люди, які в річці миють, знаєте, то в річці золото намивають такими крупіночками, а тоді складають докупи. Зараз у нас з вами основна робота і задача не тільки вижити фізично, а вміти в тому всьому жестяку, який відбувається навколо, і щось він не спішить зупинятися, а тільки час від часу обертів набирає. Наша з вами задача вміти помічати хоча би половинку молекули або атома чогось доброго, хорошого, вміти на то концентрувати навмисно, силою волі концентрувати свою увагу, ото світлячка роздмухувати, підсвічувати і той вогник запалювати, розмножувати. Бо тільки так ми збережемо і свою психіку, і своє життя, і тільки так ми зможемо лишатися теплими, вміняємими, людяними і живими, для того, щоб чути один одного, бачити один одного, витримувати хоча б один одного, а значить продовжувати жити. Бо ми виживаємо не тупо для того, щоб вижити, ми виживаємо для того, щоб жити. І я дуже радію, коли бачу, що люди так старанно працюють над тим, щоб не втратити цю здатність жити і хоча б чомусь дуже маленькому радіти, навіть якщо мряка і безпроглядна темрява. І це для мене є символ оцієї незламної сили, не агресивної якоїсь такої, не агресивного відчаю і болю, а саме сили, яка йде зсередини. Бачити хороше І зберігати його як, як крупінки золота.